У Кремлі намагаються врятувати рубль. Міністерство фінансів Росії продає валюту. Йдеться про залишки на рахунку федерального казначейства. Це близько 7 мільярдів доларів. Нагадаю, у вівторок російська валюта побила чергові антирекорди. Рубль опустився нижче 80 за долар і нижче 100 за євро. У Путіна ситуацію на валютному ринку назвали вакханалією. Кажуть, що серйозно узялися за проблему. Тим часом росіяни скуповують продукти і техніку. У соцмережах з'являються фотографії довгих черг і напівпустих полиць. Деякі магазини сьогодні закрилися, аби визначитись із новими цінами. Росіяни звинувачують у кризі передусім власний уряд.
Ажиотаж надо сбить, нельзя этого делать. Сейчас пойдут все потянутся, сейчас начнут вытаскивать деньги, скупать все. Ну и что? Ну, нам же не хватит ни товарной массы, ничего. И мы все банкроты. Но все идет к тому, что американцы хотят, чтобы снять президента.
Врасплох застали. Ну, потому что вот политики наши там затеяли игру, которую не следовало затевать, и, к сожалению, страдает, как обычно, народ.